Кофе идешь?
Мы не остановимся.
Выйди отсюда.
Привіт! Я Юрій Вінничук і хочу з вами поговорити про те, як військовозобов'язані чоловіки під час воєнного стану втікають з України під виглядом волонтерів. Ідея про виїзд чоловіків у відрядження на 7 днів під заставу 200 тисяч гривень, яка мала запрацювати з 1 вересня, провалилася. Її не підтримав прем'єр-міністр Денис Шмигаль і не підписав відповідну постанову. Розповідає, що прем'єр був незадоволений тим, що проект «Є відрядження» надає преференції окремим категоріям чоловіків. А ще розповідають, що Шмигалю не подобалось, що віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко просувала цю ідею поза його спиною. Кажуть, що Свириденко є конкуренткою Шмигаля за крісло прем'єр-міністра. Менше з тим, рішення про відрядження військовозобов'язаних чоловіків не прийнято, але це не означає, що ідея похована остаточно. Ймовірно, що вона з'явиться згодом, але в іншій редакції, з іншими умовами. Це можуть бути як гірші умови, або ж навпаки краще, якщо бізнес-лобі вдасться переконати уряд про послаблення умов. Тим часом уже низка категорій чоловіків мають право виїзду за кордон. І тут мова не про списаних військкоматами чоловіків за станом здоров'я або ж чоловіків, у яких є троє і більше неповнолітніх дітей, чи чоловіків, які самостійно виховують неповнолітню дитину або ж доглядають за хворими батьками чи дружиною. А мова саме про категорії чоловіків конкретних професій. Так, право виїзду за кордон мають моряки, вони нещодавно отримали такий дозвіл, водії-далекобійники, залізничники, спортсмени, діючі студенти закордонних вузів, а також волонтери. І саме волонтери є та категорія, через яку намагаються виїхати військовозобов'язані чоловіки, які волонтерами насправді не є. Наприклад, у березні 29-річний Ігор Портнов, син проросійського діяча Андрія Портнова, зміг виїхати з України під виглядом волонтера. В результаті ні гуманітарної допомоги, ні самого Ігоря Портнова з тих пір ми не бачили. Як повідомляє проект схеми, 22 березня Львівська обласна військова адміністрація видала Ігорю Портнову дозвіл На дозвіл на виїзд за кордон терміном на один місяць як волонтеру. Ініціатором подачі дозволу на виїзд сина Портнова була громадська організація «Народна самооборона». Наступного дня після отримання виїзду Ігор Портнов виїхав через Польщу в Євросоюз і з тих пір в Україну не повертався. Разом з ним виїхав 23-річний Іван Поддубов, це племінник Андрія Портнова, а також син його сестри Юлії Поддубнової. Сам Андрій Портнов втік з України у червні через один з пунктів пропуску в Закарпатській області. До речі, прикордонна служба так і не змогла пояснити, на якій підставі цей військовозобов'язаний громадянин покинув Україну. Ну, підставу ми знаємо. Відкритим залишається питання, скільки нулів було у цій підставі. Тож, як працює схема виїзду військовозобов'язаних чоловіків під виглядом волонтерів, які насправді волонтерами не є? Рішення про дозвіл на виїзд волонтерам було надано разом з водіями-далекобійниками, а також водіями автобусів міжнародного сполучення. Як уже було зазначено, дозвіл на виїзд волонтера за кордон надає обласна військова адміністрація або ж Міністерство інфраструктури. Для цього громадська волонтерська організація повинна звернутися в військову адміністрацію з відповідним листом обґрунтування від військових або інших військових формувань, Нацгвардії, наприклад, або ж медичних закладів. Після цього прізвище волонтера вноситься в систему «Шлях», яка, власне, і надає право виїзду за кордон. Система «Шлях» – це фактично реєстр військовозобов'язаних чоловіків, волонтерів та водіїв, яким дозволено виїзд за кордон на конкретний період. Зокрема, волонтерам надається дозвіл на виїзд за кордон на 6 місяців. Однак одночасно волонтер не може перебувати за кордоном більше одного місяця. Якщо волонтер перевищить ці строки, то його дозвіл скасовується. І саме такою можливістю користуються військовозобов'язані чоловіки, які насправді волонтерами не є і не збираються ними бути, і не планують перевезення ніяких вантажів в Україну. Саме так з країни втік син Портнова, а також декілька тисяч військовозобов'язаних чоловіків. Проте є чоловіки, які маскуються під волонтерів для того, щоб провідати свою сім'ю за кордоном, або ж для того, щоб здійснити поїздку у бізнес-справах. Тож, скільки коштує такий дозвіл? В інтернеті можна знайти безліч повідомлень, де Вартість дозволу на виїзд волонтера за кордон через громадську організацію, яка подає відповідне звернення в військово-обласну адміністрацію з внесенням в систему «Шлях», коливається від 700 до 2000 доларів. Такий розрив між цінами пояснюється тим, що пропозицій занадто багато і вони між собою конкурують. Однак останнім часом через великий наплив бажаючих, а також громадський розголос, військові адміністрації все більше скасовують або не надають такі дозволи, в тому числі і справжнім волонтерам. Крім того, вони почали вимагати більшу кількість документів, які б додатково давали б гарантію, що ця людина дійсно є справжнім волонтером. Наприклад, це може бути детальний перелік гуманітарних вантажів, а також хто є відправником вантажів, гуманітарного вантажу та отримувачем гуманітарного вантажу. Окрім того, повинен бути, наприклад, можуть запросити період перебування за кордоном або ж бронь житла тощо. За даними прикордонної служби, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну було затримано більше 6 тисяч військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися перетнути кордон України без відповідного дозволу. В тому числі 4 тисячі чоловік намагалося перетнути кордон України поза межами пунктів пропуску. Окрім водіїв, далекобійників, залізничників, спортсменів чи волонтерів, дозвіл на виїзд за кордон також мають і чоловіки призовного віку, які за станом здоров'я не можуть служити в лавах ЗСУ. Окрім того, це батьки більше ніж трьох неповнолітніх дітей, чоловіки, батьки-одинаки або ж чоловіки, які є опікунами всиновлених дітей, або ж доглядають хворих своїх батьків чи батьків дружини, або ж хвору дружину, або ж батьки, у яких діти мають певну форму інвалідності. Більш детальний перелік категорій чоловіків, яким дозволено виїжджати за кордон в період воєнного стану, ви знайдете за посиланням, яке я прикріплю під цим відео. А також прошу в коментарях написати своє ставлення до дозволу чи заборони виїзду військовозобов'язаних чоловіків під час воєнного стану за кордон. На вашу думку, потрібно розширити категорії чоловіків або ж навпаки звузити? Можливо, потрібно дозволити все ж таки закордонні відрядження за певних умов, як то внесення певного депозиту, який піде на потреби ЗСУ, якщо чоловік не повернеться в Україну або порушить терміни перебування за кордоном. Можливо, ви є прихильником повної заборони на виїзд чоловіків за кордон. Будь ласка, діліться своїми думками в коментарях. А також ставте вподобайки під цим відео, поширюйте його, якщо воно вам було корисне, та підписуйтеся. Дякую за увагу.